Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні на моєму каналі огляд на літак МіГ-29. Ось так він виглядає. Він виповнений взагалі в темно-сірому кольорі та з добавкою деяких деталей іншого кольору, щоб приблизити його більш до оригіналу. Ось так він у нас виглядає, наш самий літак наш. Ось так він виглядає його задня частина. В принципі, доволі непогана модель. Ось. Для свого масштабу. Це масштаб не мініфігурки, тому що тут мініфігурку ніяк сюди не вмістити. Це більш масштаб як стендовий. Назвемо його так. Перейдемо до його нижньої частини. Нижня частина у нас ось так виглядає. Це наше саме шасі, яке можна складати. Ось. І самі ракети. Сама більше як бомба ракета. Та ракети, наприклад, повітря-повітря. Якось так. Ось така у нас нижня частина. Ось сам наш літак. Тут у нас саме виглядають двигуни, імітація двигунів. Ось так він у нас весь виглядає, наш літак. Ось. Так. Складемо його назад, шасі його. Так. Ось така доволі непогана стендова модель. Далі трошки інформації про цей літак. Цей літак дуже сильно прославився після подій 24 лютого. Думаю, всі поняли, всі зрозуміли, про що я. Цей літак має масу без свого бойового вооруження, так назвемо. Має масу 11 тонн. Та 3 тонни він може нести корисного навантаження. Наприклад, навіть тих самих ракет.
Цей літак хоч уже і застарілий, але ще досі знаходиться на озброєнні багатьох стран. Наприклад, таких як Україна та не будемо називатись Україну. Багато ще інших стран, які ще є до сих пор цей літак на вооруженні. Цей літак почав свою експлуатацію в 80-х роках та донині експлуатується в багатьох странах. Ось. Цей літак доволі непоганий на свій немаленький вік. Так як наприклад, самому молодшому літаку, хай так назвемо, йому буде більше 30-40 років. Тому без всяких модернізацій ці би літаки навіть не могли би злетіти в небо, не те що проводити якісь операції або бойові дії. Ось так у нас виглядає наш літак, ще раз вам покажу. Цей літак від одної компанії. Це не моя власна зборка. Це обзор на літак. Простий обзор. Так, ось так у нас виглядає. От ще можна відкривати верхні закрилки. Я вважаю, що для свого масштабу це дуже і дуже непогана модель. Кому сподобався цей огляд, підпишіться на канал, поставте лайк. Та в мене ще є для вас дуже і дуже цікаві будуть огляди, які вам 100% сподобаються. Все. Дякую за перегляд. До зустрічі!